Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і до вашої уваги прогноз на літо дві тисячі двадцять четвертого року для раків. Прогнози для всіх інших знаків шукайте на каналі, викладаю окремими відео, або вже є, або от-от будуть. Нагадую, що терміни ну, плавають, це терміни досить орієнтовні, часто енергії починають розгортатись вже там попередньо, в травні, да, в даному випадку, і зачіпати навіть вересень. Тому е, наразі жа-, зараз теж вже е, можуть бути актуальними це, ці енергії, то вже є сенс подивитись і взяти до уваги. Е, дивимось загальні енергії, тенденції на оракулі і доповнюємо на таро. Хто хоче особистий прогноз, звертайтесь особисто. В закріпленому, ой, не в закріпленому, вибачте, коментарі, в описі до відео я зараз прикріпляю всі контакти, посилання на соцмережі. Звісно, особисто більш точно, більш розгорнуто, але тут теж для всіх будуть якісь підказки, якась корисна інформація. Тож, в яких енергіях пройде для вас це літо? Ой, тут явно ви будете пожинати плоди зробленого раніше. І причому карта тут нейтральна, для когось це буде в позитив, для когось в негатив. Е, але навіть якщо буде щось не суперприємне відбуватись, шукайте причинно-наслідкові зв'язки, як ви, да, дожилися до життя такого, як ви до цього прийшли і що ви раніше зробили, щоб це було все саме так. Чому е, корисно і варто над цим подумати? Тому що в цьому, скоріш за все, закладено якийсь корисний для вас е, досвід, і навіть висновки зробити буде корисно. Ну, а в когось навпаки, е, те, що посіяли раніше, е, з гарного, да, принесе нарешті свої плоди. Ну, давайте уточнимо ще на таро. Підмінок. Ні, ну все ж таки, вибачте, але в більшості це буде в негатив. Але знову ж таки, воно невідривно від вас і ваших дій, які ви зробили раніше. Але все ж стережіться обману. Якби для чого вам ця інформація? Да? Розклад же не вирок, а ми якраз і дивимося для того, щоб якісь наслідки для себе пом'якшити, десь щось, хоча б в лайтовій формі, да, прожити. Але тут щось вилізе, да, з вашого минулого, зроблене раніше, і може вилізти, вибачаюсь, вам конкретно боком. Або, або в когось ще відіграється, що ви побачите, як покарана людина, яка вам багато крові попсувала і життя вам попсувала. От щось таке, щось тут буде таке от радикальне, те, що важко не помітити, якісь отакі події.
Е, добре, приватне особисте життя. Під приватним, розуміємо, тут все приватне життя. І родину, і близьких, і друзів, не тільки любовні стосунки. Берегиня, тут якраз непогано. Отут якраз і ваша сім'я захищена, і ваші стосунки, а можливо вами ж, якщо мене тут практики дивляться. Тобто тут якраз нічого не загрожує, отак показують. Як ніби навпаки може буря бушувати, але особисто вашому близькому оточенню, вашій оцій зоні комфорту нічого тут не загрожує. Добре, фінанси матеріальне. Теж все стабільно. Слухайте, ну от основні життєві сфери, все стабільно, все добре. І тут захищені, да, і тут все як треба, <laughs> і тут теж. Значить, це щось таке от прям інше, щось таке на рівні, не знаю, долі, карми. Можливо, ви взагалі на рівні країни якось вас зачеплять події. Але тут, от, да, щось типу або кармічного досвіду, або такого життєвого, але дуже важливого. Ладно, порада загальна на місяць от, стосовно цього. Ну, мені тут іде, можливо, не зовсім по значенню карти саме в цій колоді, а як от таке розширення кругозору, розширення ваших поглядів на життя. Дійсно, це літо вас змусить щось передивитись, переобдумати про себе в тому числі. Тут щось таке глибоко духовне, психологічне, от такі важливі інсайти, які розширять ваш погляд взагалі на світ, вашу призму світобачення. Там, я не знаю, хто практикує магію, то тут можуть, може життя вам дійсно надати, показати такі трохи жорсткі, але важливі уроки, щось таке. В будь-якому разі будь, будьте відкритими до цього досвіду, до цього розуміння. Можливо, якось занадто глибоко, це в мене перший такий знак, де такі глибокі матерії полізли. Ну, але отак. Ладно, пора, порада в особистому. Ой, ну тут от не буди лиха, поки оно тихо, да, вибачте, <laughs> сказала російською. Тут от якраз не треба робити е, е, зайвих рухів. Тут от якраз в самому найближчому оточенні ваші кохані, ваші близькі, вони при вас і вони навряд тут щось погане по відношенню до вас робитимуть. Але ви зі своєї позиції можете бачити інакше. Недаремно тут життя буде вам погляди міняти, щоб ви якраз передивились і під іншим кутом зору дивилися. Отут якраз вам застереження, що те, що ти можеш бачити і думати зі своєї позиції, не факт, що це так є. Тобі може здаватись, ти можеш стати жертвою обману, дезінформації і так далі, і так далі. Перш ніж щось робити, казати, десять разів подумайте, особливо, коли це стосується ваших прям близьких, кого ви любите. Порада в матеріальному.
Отут, да, побережіть свої ресурси, дивіться, щоб вами не користались, дивіться, щоб ніх, ніхто вам не поставив там щось типу крадника. От таке щось тут може бути, що хтось позіхне на те, що належить вам. Банально, зараз це багато таке робиться, якщо ви там успішний якийсь практик, якщо ви на виду, да, от в інтернеті, і люди вас бачать, і велика кількість людей на вас постійно дивиться, захищайте свій простір, виставляйте захисти. Оцим літом, насправді, захисти магічні, енергетичні вам не завадять. Бо я бачу, от знаєте, я прям в мене такий інсайт зараз, як ніби хтось збоку на вас дивиться, і вже, і, і вже зуби точить на ваше, і заздрить, от заздрощів багато навколо, і заздрить, та ні, типу, це має бути моє, я собі заберу, хоча це має бути ваше. Тому дивіться тут в оба. О, до речі, я на дно колоди не поглянула, а тут ще й трійка мечів, карта упирів. Ну, тобто, будь-які крадники, енерговампірічні прив'язки, буквально кражі на подійному рівні, плагіат на вас, оце коли, коли копіюють вас, це ж теж, в принципі, як крадник працює. Будьте уважні, тут, тут прям може і не одна людина вашого захотіти, але це стосується заробітку, грошей, матеріальних цінностей, матеріальних благ. Ну, от, от така історія у раків. Буду вдячна за вподобайку, зворотний зв'язок, будь-яку активність. Підписуйтесь. Буду тепер на кожний сезон, думаю, викладати такі прогнози, як мінімум на сезон, плюс послання оракулів, різні речі. Залишайтесь тут, якщо цікаво. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила.